Хохол з тюркської мови означає як син сонця. Це людина сонця. І те значення, яке надали йому росіяни, воно, в принципі, не мало би ніде використовуватися. Воно, в принципі, не має нічого спільного з тією назвою або з тим перекладом, який вони намагалися в нього вкласти. Коли нас стали ображати цим словом, я щось, перепрошую, втратила цей момент. Це син сонця тюркською мовою. Те, що Лобода не має до цього ніякого відношення, те, що вона не є сином сонця або людиною сонця, це я вам як соляр зараз кажу, то це зрозуміло, але тим не менше. Зараз не про здобутки Лободи, а в принципі про те, що на російських телебаченнях починають говорити про українських артистів. А що таке? Вам шамана не вистачає? Вам пісень немає кому співати? У вас там Лариса Доліна є, у вас там Лоліта Мілявська, у вас там Таїсія Повалій, у вас на крайній випадок ведуща «Орла і Решки» теж там живе. Привіт їй не передавайте. Ну так в чому проблема? Що не так? Що не так з українською естрадою?
Как можно лишать себя возможности купить билеты на концерты певиц, под которые каждый Новый год мы поднимали бокал шампанского? Давайте за все наше прекрасное прошлое восьмидесятых и девяностых. Да блядь вы.
Традиційна істерика у Соловйова. Нічого не змінюється, щось в нього якось подупало духом, якийсь поганенький настрій в нього. Знаєте, що дивно? Що духом подупал е, не тільки Соловйов. Мені здається, в принципі, духом подупал весь світ. Щоправда, в тому є велика доля, знову ж таки, Соловйова і іже з ними, а всієї російської пропаганди. Вони намагаються з усіх сил і з усіх своїх фублей зараз переконати світ у тому, що український контрнаступ не вдався і що Росія перемагає десь на полі бою чи ще десь там в думках тих самих росіян. Справа в тому, що їм це періодично вдається, і оці панічні настрої, вони присутні на території Європи, і інколи ним піддаються, цим настроям піддаються і українці. Я вам просто нагадаю про те, що після ейфорії першого року війни, коли Україна встояла, а нам не давали й трьох днів. По-друге, після того, що ми втримали Україну і втримали лінію фронту, тепер треба включити в собі, віднайти і дістати на поверхню характер, наш український незламний характер. Ми маємо на силі духу і нашого характеру показати клятому ворогу, що він не на тих напав, я ще раз нагадаю. І Додам, що якщо вони не знищили нас у сорок четвертому, намагалися це зробити, зокрема з кримськими татарами, то вони не знищать нас і зараз. В них а нічогісінько не вийде. Ну а якщо Європі хочеться поговорити про наші здобутки, то давайте поговоримо про Чорноморський флот, який майже весь виїхав з території окупованого Криму. Давайте поговоримо про плацдарм на лівому березі Херсона, який ще рік тому казали, що це нереально і це неможливо, тому що треба форсувати Дніпро, яке постійно обстрілюється окупантами. Ну і давайте поговоримо про те, що зараз точкові удари по військових об'єктах Росії досягають своїх цілей. Збройні сили України дістають їх і в Луганську, в окупованому, і в Донецьку окупованому, і в Криму Чорноморський флот, знову ж таки, передаємо тобі вітання. Тому що там наш український е, Нептун, тому що там е, Storm Shadow, тому що там Скальп, тому що там все передає окупанту великі такі вітання. Це для тих, у кого залишаються якісь панічні настрої з того приводу. Тому нам є чим тішитися, нам є за що дякувати нашим Збройним силам України. Ну і, звісно, окупантам є про що подумати на досугі. Ну і, до речі, їм таки є, і вони думають. І, здається, почали кусати один одного, почали трошечки, знаєте, обговорювати в одних російських ефірах, що відбувається в других російських ефірах. Как-то так.
Бывший ведущий Первого канала Петр Толстой в эфире телеканала «Россия» сказал,
А, я прошу зараз звернути вашу увагу на історичний факт, коли не я обзираю пропаганду, а российская пропаганда обзирает сама себя.
на мой взгляд, выдающуюся глупость.
Мы сами виноваты в том, что появился такой термин «россияне». Наши братья аварцы, чеченцы, татары, башкиры, все русские. Не для того Иван Грозный, там, не знаю, брал Казань, чтобы мы сейчас а, начинали говорить вдруг «россияне».
Можно было бы, конечно, углубившись в историю, напомнить, кто кого и сколько раз брал. Но зачем поддаваться на провокации
А чё, мы бы могли углубиться, давайте углубимся. А что такое? Текст не подготовили? Потому что текст по-дебильному написан. А надо было готовиться. Можно было бы, конечно, и углубиться, коль уже начали об этом говорить.
и умножать глупость? Откуда в части российской политической элиты проснулся этот пещерный имперский национализм? Не стоит обижаться на необразованных, глупых людей, учил меня мой отец. Умный так не скажет. Но гражданин Петр Толстой человек образованный.
А по факту что-то есть? Ну, просто зараз, знову ж таки, це схоже на просто <laughs> дійсно обзиралово пропаганди. А по факту ви можете в чомусь упрекнути пропагандиста? Пропагандист, пропагандиста.
Будет упрекать в чем-то конкретно или нет? Ну, просто хотілося б, щоб цей обзор якось відбувався по фактам, а не вот это вот просто.
Почему же он
Умный человек не будет обижаться, когда другой умный человек скажет ему, что вы, месье, подонок.
разговаривает со мной на языке гопников и позволяет себе говорить такие слова?
А потому что вы привыкли к тому, а ви... А, пф, стопе. А ви знаєте якийсь інший е, язик? Мені здається, що це єдиний язик, який ви знаєте, язик гопників. Так з вами ваш президент разговаривает уже більше двадцяти лет. І буде ще говорити, тому що е, термін, коли він себе переназначить, вже дуже і дуже близько. Е, от я не про вибори зараз, я про переназначення Путіна на наступний термін.